Друзі, дякую, що ви повертаєтеся. Нагадаю, це YouTube канал Василь Климчук. Не забудьте, будь ласка, лайк, лайкос, категорично українська вподобайка для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. І ми з вами сьогодні, 9 листопада, у середу, розглядаємо все найважливіше, що відбувається в Україні, навколо України, про Україну. І одне з таких моментів сьогодні це, звичайно, результати. Ну, ми очікуємо, коли вони будуть. І скандали, не виключаю абсолютно, пов'язані із виборчою ходою в Сполучених Штатах Америки. Там проміжні вибори, і ми залежимо. Так чи інакше, ми залежимо. Хоча, звичайно, і самі повинні поратися, але залежимо від цих результатів. І вчора, здається, я вам наводив слова такого Пригожина, який очолює Вагнерів, який хайпував на тему того, що Росія втручалася, втручається і буде втручатися в вибори Сполучених Штатів Америки. Типу, американці, ви сидіть, а ми тут рулимо процесами, ми керуємо процесами. Але паралельно от те, що на цей ранок Агентство з кібербезпеки і безпеки інфраструктури США заявили, що не виявили жодних ознак іноземного впливу на вибори. Так що бла-бла-бла. Високопоставлений представник США з кібербезпеки заявив, що агентство з кібербезпеки і безпеки інфраструктури не виявило доказів іноземного впливу. Чиновник на умовах анонімності також сказав, що агентство не виявило будь-якої конкретної чи реальної загрози для зламування баз даних з результатами голосування. От і все, що треба знати про Пригожина. Ні, він потім зробить, коли все буде узагальнено. Ага. А, друзі, як я і обіцяв, протиповітряна оборона – це дуже важливо. От пройшла інформація, що спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук якраз під час зустрічі з постпредом США в ООН, яка була в Києві, просив надати США Україні від США високомобільні системи CRM, так звані. Ну, якби, що це таке? CRM – це, ну і при тому, що реально в своєму листі він через неї передавав на Конгрес і ще раз підтвердив про лист в листі, заявив про необхідність початку постачання Україні високомобільних систем протиповітряної оборони, оскільки вони можуть захищати важливі об'єкти і особливо важливі електростанції. Це, власне, ППО на колесах, яке швидко рухається. От про що мова. Тобто не стаціонарна машинерія, але це, ну, якби треба флот мати такого устаткування. От про що і говорив пан Стефанчук, і в ABC News розказали, що Міноборони США поки що не розкривають ну, зміст списку озброєння, яке планують постачати Україні, але спікер Пентагона Гаррі Гарн відзначив, що підтримка США буде зосереджуватися на обладнанні, яке є актуальним сьогодні для війни в Україні. Ну, актуальніше ППО, особливо в контексті наближення зими, ну, важко переоцінити. При тому, що Італія остаточно підтвердила готовність, ну давайте вже окрім готовності, давайте фактаж, давайте поїхали. Протиповітряної, значить, системи САМПТ і АСПАЙД, це вже остаточне рішення. Представник італійської урядової коаліції підтвердив, що його країна готова розпочати постачання в Україну різних систем протиповітряної оборони, включаючи ці от франко-італійські зенітні ракетні комплекси середньої дальності, а також переносні ракети «Стінгер», ті, що в Італії ще залишилися. Ну, про кількість, дату, ну, традиційно італійці не повідомляють, і коли, як, в який спосіб, а нам цього і не треба знати. Нам би, щоб ці системи, це устаткування, ці гаджети вправно працювали проти можливих кацапо-іранських ракет. Абсолютно точно, але от на цей момент кацапо-іранські ракети, речник Міністерства оборони США, бригадний генерал Патрік Райдер, повторив ще раз, що американці не мають остаточних і якби реальних підтверджень вже наявного постачання Іраном балістичних ракет Кацапстану. Не мають, і це якби факт. Я знову не можу підтвердити цю інформацію. Коли ми побачимо застосування іранських балістичних ракет на полі бою в Україні, то зробимо все можливе, щоб усунути це. Ну, от якби в такий спосіб повідомити нас. Представник Пентагону додав, що такі повідомлення у ЗМІ вказують на те, що між Кацапстаном і Іраном є домовленість про допомогу в сфері безпеки, свідченням чого є застосування от кацапами іранських безпілотників. Так само пан Райдер сказав, що немає підтверджень чи коментарів щодо інформації британського телеканалу Sky News, згідно якої кацапи вже заплатили за безпілотники готівкою і передали зразки західної зброї, яку захопили в Україні. Ми зараз до цього теж перейдемо, але з урахуванням от цього статусу кво без іранських ракет, те, що є от на зараз, колишній командувач сухопутних сил США в Європі, генерал-лейтенант Бен Годжес, черговий його прогноз, він підтверджує, що вже до кінця цього року ЗСУ зможуть звільнити території, захоплені кацапами після 24 лютого, а фактично до кінця весни наступного року повернути Крим. Він переконаний, що Крим стане для кацапів непридатним для оборони, як тільки Збройні сили України почнуть отримувати і застосовувати високоточну зброю по кацапським авіабазам і військово-морським об'єктам на півострові. Так що, ще раз кажу, як статус-кво. При тому, що, друзі, для підсилення можливостей цього процесу навіть Єнс Столтенберг, який в попередній частині я його цитував досить активно, сказав, що перемовини з кацапами на кацапських умовах ні, бо це буде катастрофа для нас. І чи не вперше він їде сьогодні на британську військову базу, де навчаються українські військові, якраз зустрінеться з прем'єр-міністром там Ріші Сунаком, може і Сунак туди приїде, і міністром закордонних справ Джеймсом Клеверлі. Я не сумніваюся, що і з Беном Уоллесом, очільником Міністерства оборони, вони будуть двох інспектувати цей процес. Це важливо, тому що якщо не статус-кво, то от Sky News, вище згаданий, сказав таке: Кацапи заплатили Ірану за дрони 140 мільйонів євро готівкою і передали зразки захопленої в Україні з західної зброї. Про що ще раз кажу, Пентагон не підтверджує. І в серпні кацапські Іл-76 привезли в Тегеран зразки захопленого в Україні озброєння, британську протитанкову ракету «Енлав», американську протитанкову ракету «Стінгер». Ну, я думаю, що якби були і до цього «Стінгери» в Кацапстані, і для цього ганяти аж Іл-76, не знаю. Ймовірно, зброю передали іранському корпусу вартових ісламської революції. Ну, це теж якось так для вивчення і потенційного копіювання західних технологій. Ну, є інформація, але бачите, її офіційні особи її спростовують. При тому, що реально, я нагадаю, секретар Ради безпеки Кацапстану Патрушев таки прибув, і зараз він знаходиться в Тегерані, де в нього на сьогодні заплановані зустрічі з високопоставленими іранськими чиновниками. Оце от все в цьому контексті. Тобто опосередковано гроші, можливо, є чи були, ракет немає. Тому Патрушев і поїхав говорити за ці ракети, тому що нагнали ажіотажу багато, може припустити, десь Іран вивчав якби реакцію світу, а тепер будуть розмовляти з Патрушем, хоча й будуть надувати щоки і всім показувати, дивіться, які ми круті іранці, що ж кацапи приїхали до нас на поклон випрошувати, дайте хоч щось. Ну, в будь-якому разі, те, що вони дають, вже от за повідомленнями очільника військової адміністрації Миколаївської області пана Кіма, в Миколаєві іранські дрони вже збивають мобільні групи добровольців. Це ж не тільки вже штатні війська. За словами голови обласної військової адміністрації, зараз кількість цих мобільних груп збільшилася. Зокрема, добровольці, які там працюють, самостійно вивчають характеристику безпілотників, щоб їх перехоплювати. І пан Кім сказав, що влада Миколаївщини вже ділиться цим досвідом з іншими регіонами. І якраз коефіцієнт корисної дії по цим безпілотникам значно підвищився за останній час, за останні тижні, і це важко не відзначити. При тому, що якраз дивлячись в той бік, де можна ще хоч щось взяти, складно, звичайно, але не думаю, що Індія буде ставати на ті ж самі рейки, що і Іран, і Північна Корея. Хоча Північна Корея просить, каже, ви нас не змішуєте з Іраном, у нас реноме, ми серйозні люди. Яка зброя до кацапів? Ні. Але Індія і Кацапстан розглядають можливість спільного виробництва озброєнь. Тобто, я ж кажу, кацапи можуть ще Індію затягнути в санкції, якщо вони, дай Боже, ця зброя, яку гіпотетично, чи про яку вони гіпотетично говорять, з'явиться на полі бою. При тому, що вони ж хочуть зробити, кацапи, ту ж саму модель, що вони роблять з Іраном, типу воно буде зроблено по факту в Індії, чи вже зроблено в Індії, і воно там є, але кацапи кажуть, давайте ми переб'ємо лейби, буде написано Made in Russia, там Federation, Russia Federation. От, і це не буде вважатися ваше. Хоча, якщо розібрати там по гвинтиках, з'ясується, що як в цих дронах Іранських двигун австрійський, оптика японська, ще там мікрочіпи американські, отак от буде. І потім Індія, і точно цього не потрібно санкції. Теж люди, теж населення, теж харчування і теж міжнародні ринки, зокрема ліків. Я вже не говорю про електрику і електронику. Отже, але цей картопляний лось, кажу, лавровий кінь Путлера зараз в Індії, а поїхав туди і проводить зустрічі із своїм колегою, міністром закордонних справ Індії. Ми докладно обговорили стан і перспективи військово-технічного співробітництва, включаючи спільне виробництво сучасних видів озброєнь. Ну, поговорити не означає вирішити, але кацапи, бачите, активно шукають, де можна перебити лейбл з готового устаткування, щоб його максимально терміново використовувати на полі бою. Ще раз кажу, що Індія – це не Іран, і там буде набагато складніше якби втілити це в життя. Можливо, колись на ринку зброї, десь після всього, якщо цей лавровий кінь ще залишиться, чи ще хтось залишиться, Індія повернеться до цього питання, але мені здається, що точно не зараз, з урахуванням позиції індійського чинника, яке висловлювалося під час от зустрічі, які були в Самарканді. Наприклад, коли він говорив Путлеру прямо в очі, і всі це чули, що зараз не час для війни. А Північна Корея натомість почала шити зимову форму для кацапів. Ну, це офіційно, тобто це ж не зброя, це одяг. Якраз посилаючись на інформацію від своїх джерел у КНДР, це Радіо Свобода з Азії, шити форму для кацапів почали щонайменше 3 фабрики в Пхеньяні і неуточнена кількість в інших місцях. Ну, робота, це гроші, а що? Йдеться про безпосередню форму, білизну, взуття, сировину для яких дає Кацапстан. Далі їх мають залізницю відправляти до Кацапстану через вузький перешийок, що сполучає країни шляхом, який на початку листопада розморозили якраз от під ці цілі, хоча всі думали, що це поїде зброя, розморозили після восьмимісячної паузи через пандемію коронавірусу. Ну і як пише оце от Радіо Свобода Азія, фабрика в Моранбонху, це пхеньянська фабрика, нібито шиє форми вже практично місяць, і мова йде про великі обсяги. Ну, кацапів треба щось одягати, вони ж не можуть в вкрадених пуховиках там виживати в полях, якщо вони там ще будуть виживати. Ну і в принципі, якби для армії, якщо армія ще потрібна кацапам навіть для внутрішніх потреб і боротьбі там з Кадировим чи з Пригожиним, її треба одягати, якщо ця держава хоче зберігатися в тих кордонах, які є на сьогоднішній день. Але якщо ми говоримо про забезпечення армії і української, Велика Британія передає Україні 12 тисяч спальних комплектів для надзвичайно холодної погоди і 150 наметів з обігрівом. Це канцелярія британського прем'єра Ріші Сунака напередодні якраз от анонсованої мною зустрічі з очільником НАТО Єнсом Столтенбергом заявило, і повідомляється про те, що до середини грудня Лондон поставить для Збройних сил України 25 тисяч комплектів одягу для вкрай низьких температур. Зимовий одяг, ми знаємо, йде з різних країн і вже прийшов, і я думаю, що вже передається у війська. Так само, як я сподіваюся, вчора говорив з хлопцями з Бахмута, а будемо наступного тижня, вони попросили, видно, да, є обставини, але наступного тижня ми будемо відправляти туди наші комплекти теплих шкарпеток для бійців Збройних сил України. А, друзі, да, глобальність, <laughs> я трошки відволікся, але президент США Джо Байден має намір на майбутньому саміті G20 рішуче виступати на підтримку України і проти неспровокованої агресії кацапів. Так офіційно заявив Білий дім, це потужні будуть слова, з урахуванням всіх контактів. Індія теж в G20, так, на секундочку. І американський лідер проведе на саміті групи 20 на Балі перемовини з Джоко Відодо, з індонезійським президентом. Натомість поки що інших двосторонніх контактів, якби окремих адміністрацією, наразі не заплановано. Звичайно, що будуть, як то кажуть, зустрічі на полях, там якісь на ході, біля туалетів, ну напевно, але офіційно так. Напередодні Байден заявив про те, що вважає G20 ключовим форматом міжнародної взаємодії, альтернативи якій наразі не існує. При тому, що Туреччина, яка теж поїде на G20 і буде там якби теж виступати, хоча, бачите, Туреччина, як правильно ви пишете, і вашим, і нашим. Да, і вже оплачує рублями частину кацапського газу. Це де взяли рублі? Як де взяли? З кацапських туристів. Вони ж, пам'ятаєте, гралися цими карточками МІР. Вони ж рубльові, от вони накопили рублі для того, щоб кацапам, ну, хочете рублями, нате вам рублями. Давайте нам газ по спеціальній ціні. Причому, що ціну цю не розголошують, але я не сумніваюся, що це ціна, ну, точно не 1000 баксів за куб. Десь так, можливо, 40-50, десь в таких межах, а може навіть і дешевше. Але якраз, бачите, Ердоган дав можливість за готелі розрахуватися рублями, ну і ці рублі, звичайно, потрапили в економіку, і тепер вони, значить, далі виховують Путлера в плані побудови хабу. Якраз за словами міністра енергетики, найближчими місяцями відсоток платежів в рублях збільшиться. Ну, з урахуванням того, скільки кацапів приїхало до Туреччини в цей момент і там витрачали гроші. Зараз складніше, але є, кажуть, етапності. То складніше, то легше. Ще одна хороша новина, нарешті показують, що в них є щось таке якби сильне і міцне, що треба було раніше робити. Подивимося, до чого це призведе, тому що апогей попереду в Молдові. Ви знаєте, там хитається ситуація, і проросійські оці от партія, ШОР і газ на 51% зменшено постачання кацапами Газпромом. І це якраз регіон нестабільності, тому що Придністров'я, цей регіон загасили ми ще наприкінці весни в військовому плані, але вони ж хитають якби цей острів, бо з доступу безпосередньо до Молдови кацапи не мають через кордони, да, але якісь от моменти, які є всередині Молдови з Додоном, цим колишнім президентом, вони є. Але міністр юстиції Молдови Сергій Літвіненко направив на затвердження уряду звернення до Конституційного суду щодо визнання неконституційною про кацапську партію ШОР. За словами міністра, вся діяльність цієї партії завжди була спрямована проти правової держави, а суд довів незаконні джерела її фінансування. Причому якраз є залежність в тому, як ця партія отримала черговий транш з Кацапстану і сплески якоїсь там антиєвропейської риторики, там за Путлера тощо. Нема грошей, всі мовчать. Гроші з'явилися, оба, погнали, там мітинги тощо. І в самій партії вже, ну, звичайно, звинуватили міністра у всіх смертних гріхах, заявили, що це замах на плюралізм, замах на демократію. Ну, як завжди, це кацапська риторика. Тільки мені здається, що всі ці от гнойники треба прибирати, лікувати, якби далі рухатися. Далі рухаються і в Україні. Я анонсував вам інформацію стосовно великих змін в структурі Кабінету міністрів. Це ще от на той момент, коли я записую це відео, рано вранці, по суті, 9 листопада. Але те, що от на ніч було відомо, можливо, сьогодні більш так би докладно, можливо, десь щось буде не так, але основний конструктив за результатами наради, яку провів Володимир Зеленський, там і он, і офлайн брали участь і прем'єр, віце-прем'єр, члени уряду, узгодили вони чергову концепцію побудови нового Кабінету міністрів України. Не сумніваюся, що він корелюється якраз з європейськими підходами до роботи виконавської влади. Так от, в принципі, ті дані, що є на зараз, в структурі буде вирогідніше за все не 20 міністерств, а 14. Причому, що буде якби укруплення. Міністерство розвитку громад і територій, Міністерство інфраструктури і Офіс уряду з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій об'єднали між собою. Це буде називатися Міністерство розвитку інфраструктури і територій. Я не сумніваюся, що пан Кубраков там буде очолювати якби цей напрямок і далі. А Міністерство культури і інформаційної політики, туди додається питання європейської і євроатлантичної інтеграції. Це буде називатися Міністерство інтеграції, культури і інформаційної політики. Я не думаю, що Ткаченко втримається, будемо бачити, якби це не його польот, не його рівня. Міністерство економіки, Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості, частково Міністерство аграрної політики і продовольства Буде тепер все Міністерство економічного розвитку, якби всі гамузом. Далі Міністерство цифрової трансформації, Національне агентство України з питань держслужби, ну, Державна служба і Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості – це Міністерство цифрової трансформації. Хоча, знову ж таки, частково, тому що дещо піде от туди в Міністерство економічного розвитку. Міністерство Мінсоцполітики і Міністерство у справах ветеранів з'єднують, буде називатися Міністерство у справах ветеранів і соцполітики. Міністерство екології змінює назву на Міністерство екології і природних ресурсів, але без змін лишаються Міненергетики, МЗС, фінансів, юстиції, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, Міністерство освіти і науки, Міністерство охорони здоров'я. Все, їх не чіпають. Але документом також передбачено скорочення граничної чисельності штату міністерства, інших центральних органів виконавчої влади, фактично вдвічі, а в деяких місцях навіть більше, ніж вдвічі. В центральних апаратах міністерств з 9200 будуть робити 2800, це точно не в два рази, а більше. На місцях в територіальних органах міністерств із 17 будуть робити 7 тисяч співробітників, це скорочення досить відчутне. А в центральних апаратах інших органів влади з 13 до 4300, в терорганах інших цих інституцій з близько 80 тисяч до 40 тисяч. Крім того, буде змінюватися структура управління. Координацією стратегії програм буде займатися центр уряду, центральний уряд, якби його будуть це називати, безпосередньо підпорядкований прем'єр-міністром. От така структура. Подивимося, знову ж таки, до завершення дня, чи підтвердиться цей конструктив, да, ця доктрина, але виглядає так, що саме таким чином. Так от, друзі, повертаюся я до грошей, якими треба буде оперувати, і не якщо, а коли, після української перемоги. Я згадував, що не випадковість приїзду постпреда Сполучених Штатів Америки до України, при ООН в Україну, тому що проект резолюції спеціальної сесії Генасамблеї ООН щодо України 14 листопада ця піде сесія, ця асамблея, ну, фактично, да, там наступного тижня, буде пропонувати створити за участю Києва міжнародний механізм відновлення і ну, якби відшкодування збитків, які завдані Україні агресією Кацапстану. От чому я кажу, що це дуже важливий аспект, і саме під нього от весь цей конструктив і міняється. А те, що проголосує Генасамблея, я не сумніваюся, це не Рада безпеки, там будуть і проти, там будуть і ті, що утрималися, але дуже велике відчуття, що якраз це позитивне голосування дасть підґрунтя для країн, щоб робили своє законодавство і таким чином передавали Україні заморожені кацапські гроші. Відносно грошей в нас, теж новація, друзі, на сьогоднішній ранок, бо Для держави це критично і це важливо. І я знаю, що люди везуть генератори, є дефіцити, з Китаю везуть, з Європи везуть. А минулого тижня уряд думав так, що, наприклад, виробництво там підприємства не платять податки, там якісь генератори якоїсь ваги, ну ці правила ви всі прекрасно знаєте, але все скасували. Важливі для проходження опалювального сезону товари звільняють із сплати ПДВ і ввізних мит. Отак йдеться якраз в рішенні Кабміну. А це газогенератори, електричні двигуни, електрогенератори, установки, електричні перетворювачі, що значить, обертаються, трансформатори, акумулятори, електричні акумулятори, я думаю, пауербенки в тому числі. Так що зараз, я думаю, що на ринку буде достатньо по нормальній ціні цього устаткування. А не так, що в спеціальних магазинах спеціалізованих ціни взлетіли, ну ринок, типу, ми не можемо вести дзузьк. Всі везуть, головне, щоб ще й кордон пропускав в нормальному розумінні цю необхідну складову нашої безпеки. А далі можемо і виробляти в себе, ще й постачати на інші ринки. І, друзі, ну, гуманітарне, але не гуманітарне, але річ така тема відносно розкуркулення наших олігархів. Ми вчора вже говорили, ну, за запитаннями, звичайно, там Укрнафта, Укртатнафта від Коломойського. Так от, з'явилася інформація, теж от рішення Кабміну, компанію Укрнафта, акції якої були вилучені, да, примусово в колишніх власників і передано Міністерству оборони, може очолювати колишній гендиректор ВОГа Сергій Корецький. Ну, зразу всі ВОГ, да, всі з'ясували, подивилися. За інформацією джерел на ринку, рішення про призначення Корецького головою правління компанії планується прийняти вже от найближчим часом. І якби подивитися, що Укрнафта, можливо, стане найбільшим чи одним з найбільших, ну, за урахуванням мережі, яку збудувала ця інституція своїх заправочних станцій, на ринку роздрібної торгівлі пальним найбільшим гравцем на українському ринку. Ну, а пан Корецький має досвід із розвитку ВОГа. Ну, нам головне, щоб було пальне по нормальній ціні. Якщо держава правильно буде в нормальному розумінні керувати цим процесом, чом би і ні, приклади в Європі багато саме державних компаній регулюють, вон, візьміть Словенію, да, ви проїжджаєте через Словенію, що ціна на автобані, що в селі, вона плюс-мінус однакова і оперує один оператор державний. І якби ця вся історія працює, друзі. Що стосується якраз констатації по проходженню опалювального сезону, ну, в контексті от цих всіх змін і генераторів, ПДВ, Україна має достатньо накопичуваних ресурсів для проходження опалювального сезону. Це інформація офіційна від прем'єр-міністра. Станом на сьогодні в газосховищах є майже 14,5 мільярдів кубічних метрів газу. Відносно м'яка осінь і економія енергоресурсів дозволяє зараз закачувати газу більше, ніж ми його відбираємо. Причому, що пан Чернишов, який очолив Нафтогаз український вже прозвітував, що вчора там якби пробурили якусь нову свердловину і більше українського газу. Мабуть, вона була вже готова, тільки Вітренко не встиг туди встромити свої руки. Але на складах ТЕС і ТЕЦ 1,5 мільйона тонн вугілля, що майже вдвічі більше, ніж необхідні гарантовані запаси. Зима буде складною, але ми готуємося до будь-яких сценаріїв. Складною якраз в контексті можливих кацапських ударів. І, друзі, да, для того, щоб протистояти і рухати не статус-кво, все ж таки рухати українську перемогу. Цікавий такий момент. Вчора очільник української розвідки пан Буданов, головного управління розвідки Міністерства оборони України, генерал Буданов отримував від Епіфанія, від митрополіта Київської всієї України нагороди. Ну він, його колеги, там от просто сказав, що нам потрібна допомога кожного українця і Боже благословення, впевнений, що Україна здобуде повну перемогу над ворогом і звільнить всі окуповані землі, мовляв, ми зараз стоїмо на категоричному переломі і зломі. Я би дуже хотів, щоб так і було, і хай Боже благословення допомагає нашої української церкви. Ну і, друзі, вчора президент Зеленський отримав Оскар. Ну, <laughs> звичайно, всі знаєте попередню професію президента, і Оскар для нього це, знаєте, як в тому анекдоті для якогось старого НКВДшника пострілять з Маузера Дзержинського. Ну, якось так, ну це поважно. Я сміюсь, звичайно, але це поважна історія, але ще більш поважна, знаючи, що цей Оскар, ну, не вручили безпосередньо Зеленському, президенту Зеленському, як там за здобутки в кіно, бо там спеціальна процедура, кіноакадемія. Але бачите, Шон Пен, людина, яка має Оскар, приїхала із цим Оскаром до Києва. Причому це вже третій спочатку, по суті, в перший день війни Шон Пен був в Києві, якраз для того, щоб зафіксувати події в країні, донести правду світу про кацапську агресію. І, як сказано було вчора в офісі президента, підтримка України і її людей є дуже цінною насправді. Ну і якраз поруч з іменами багатьох світових лідерів, які допомогли Україні під час війни, на Алеї Сміливості біля Верховної Ради України, вони ще пішки туди пішли, да, з'явилася табличка із Шоном Пеном. Ну і Шон Пен привіз, власне, свій Оскар до України. Там Зеленський, ні-ні-ні, в мене відео, до речі, є в телеграм-каналі, подивіться, але той каже, що цього разу наша зустріч була особливою. Шон Пен привіз свою статуетку Оскара як символ віри в перемогу нашої країни. І сказав Шон Пен, що цей Оскар буде як Оскар для всієї країни, і перебуватиме він в Україні щонайменше до завершення війни. Ось такий рівень підтримки і таке визначення нашої з вами ходи. Все буде добре, обов'язково, друзі. Інформуємо, тримаємо руку на пульсі.
Нам треба допхати, далі будемо розбиратися. Ми обов'язково переможемо. Ви тільки, будь ласка, підпишіться, дзвіночок поставте і лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, щоб дати рухи алгоритмам YouTube. Вони ж там сперечаються, вони просто, ви собі не уявляєте. Чим ближче до зими, чим ближче до якихось змін, тим більше вони пручаються для україномовного контенту і сегменту. Але нічого, пропхаємо за вашою підтримкою і вашою допомогою. Якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах, респект, друзі, уважуха. Спасибі, ми пхаємо далі. І ще раз кажу, ми переможемо, бо ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Ми це всі глядачі, підписники YouTube каналу Василь Климчук і патреони. Вам велике спасибі за те, що підтримуєте от системно мою роботу. Будь ласка, хто би хотів долучитися, є в опис в цьому відео з посиланням. Проходьте, можете із задоволенням стати спонсорами каналу. Є кнопочка на головній сторінці каналу. І всі разом йдемо далі. Це далі обов'язково буде. Друзі, я щиро дякую вам за увагу. До наступного відео. Хай щастить. До побачення. Слава Україні!